Звичайні уроки фізкультури у Вінницькому ліцеї номер 18 урізноманітнили додатковим факультативом, а саме заняттями із дзюдо. Це вперше у місті, коли навчальний заклад інтегрує олімпійський вид спорту у звичайне учнівське життя.
Якщо практика дасть свої плоди, то я думаю, ми це будемо переносити в інші навчальні заклади по школі, тобто на одній школі це не закінчиться. Але це дуже зручно, тому що батьки віддали дитину зранку в школу, і до вечора вона зайнята. Це і факультатив, це і навчальний процес, це і спортивний розвиток. Ну, в принципі, мені здається, це ідеальне для батьків поєднання.
Дізнавшись, що у ліцеї тепер можна професійно займатися дзюдо, у групи вже почали записуватись підлітки.
Я тут вчуся і тут зробили новий спортзал. Я прийшла сюди попробувати потренуватися. Мене цікавить цей вид спорту, тому що я хочу захищати свою батьківщину і щоб я була сильною.
Аби створити ліцеїстам комфортні умови, спортивну залу повністю оновили, додали яскравих та патріотичних кольорів і сучасного освітлення. Із юними спортсменами прийшов познайомитись і міський голова. Заняття для дітей тут безкоштовні. Всі витрати на спортивне виховання підлітків покриває міський бюджет.
Максимально будемо намагатися залучати дітей до фізкультури і спорту по різним видам. От, з свого боку ми, звичайно, фінансуємо і матеріально-технічне обладнання для в даному випадку це було за кошти міського бюджету придбано татамі, але разом із тим от колектив федерації, хлопці, вони зробили такий косметичний ремонт в цьому спортивному залі, і вже на сьогоднішній день два тренери і 50 діток виявили бажання займатися на постійній основі дзюдо.
Позмінно із дітьми тут займатимуться два професійні тренери.
Це виключно тренування для дітей навчального закладу, а до цього тут дітки маленькі проводять свої заняття з фізкультури. Тобто для тренування будуть відбуватися кожен день.
Кожен день з...
З 5 і до 8.
І це для яких дітей?
Всіх, від 1 по 11 клас включно.
Поспілкувався мер із вчителями, які супроводжують цьогорічних першокласників до країни знань.
А переселенці є?
Звичайно, троє чоловік.
Троє?
Да, троє чоловік. Харківська область, Луганська область і ще Луганська область.
Це перший клас.
Це перший клас, да.
Загалом заклад цьогоріч прийняв 141 першачка.
Як звати?
Лада.
Як?
Лада.
Влада, а тебе як?
Аня.
Аня, а тебе як? Як? Да. Як? Як подобається в школі?
Освітні новинки в ліцеї впроваджують постійно. У живій бібліотеці, крім звичайного читання, можна зустріти талановитих та знаменитих людей міста. І це ще одна родзинка закладу.
Діти писали записки, з ким вони хочуть зустрітися. І коли ми в записках побачили Ольга Твердохлєбова, діти писали, і ми почали питати, ну, звідки?
Да. Звідки ви це? Да?
З Фейсбука, з Інстаграму, про неї стільки всього, і ми її запросили.
І в кінці запитала в неї: а як ви думаєте, як жити далі? В чому сенс життя? 100 років людині, і вони таке питання їй поставили.
І вона що сказала?
Боротися.
Не зупиняється на шляху створення комфортних умов для навчання дітей і Вінницька міська рада. 18-й ліцей цьогоріч не впізнати після масштабних робіт із енергозбереження.
Тут зроблена комплексна термомодернізація, яка включає в себе утеплення даху, утеплення самої будівлі, заміна інженерних зовнішніх мереж і благоустрій.
Сучасні ремонти, оновлене меню, укриття для безпеки та насичене подіями шкільне життя. Таким зустрів цьогоріч учнів 18-й ліцей. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.